Тамара Олександрівна Маклашина – заслужений лікар України. Про неї кажуть, що вона лікар від Бога. Тисячі людей пройшли через її серце. Вона за спеціальністю гастроентеролог, а ще закінчила курси терапії, бо вважає, що навчатися ніколи не пізно. Працювала на підприємстві «Азот», у першій, третій, обласній лікарнях, а нині лікує особливу категорію людей – ветеранів війни, учасників бойових дій. Працює у Черкаському госпіталі. Згадує Тамара Олександрівна про ті перші сходинки до професії лікаря.
Я закінчила Дніпропетровський медичний інститут з відзнакою, і мене направили робити у місто Запоріжжя дільничним терапевтом. Це була поліклініка імені восьмого березня, і вона знаходилась на окраїні Запоріжжя. А мені дали дільницю, на якій сім років не було лікаря. Це Ореховське шосе. Туди до моєї дільниці треба було спускатись, такий був канат і глина. Якщо це все розвезе, то треба було мати е, таку видумку, щоб спуститись на дільницю і там уже обходити. То мені запам'ятався такий випадок. Я е, зайшла в одну циганську сім'ю, де Микола, їхній син, йому було двадцять два роки, уже майже місяць був на лікарняному листку, і ніхто не, не ставив йому ніякого основного діагноза. Я так на нього як подивилася, так як ото в книжці написано, блищать очі, якийсь такий рум'янець на щоках, трошки він покашлює. Я з великим, з таким, ну, з великим трудом заставила його прийти на слідуючий день у поліклініку і сама пішла з ним до рентген-кабінету. То як подивилась наша лікар-рентгенолог Володимирова і сказала, це очаговий туберкульоз легень, ви його незамедлительно кладіть на лікування. Він пішов додому, розказав усе, і, і йому мати і батько, циганська ця сім'я, не дозволили лягати у лікарню. На другий день я прийшла говорити, що треба ж його лікувати стаціонарно, то цигани взагалі мене вигнали з двору. Я прийшла до завідуючої поліклініки, і була така Ріта Львовна Любаліна. І вона позвонила дільничному міліціонеру, і ми поїхали туди і заставили таки його лікуватися. Він лікувався більше року.
Але коли, коли, як кажуть, ігра стоїла свіч. Як я виїздила з Запоріжжя, я там пропрацювала майже чотири роки, то мене на пероні проважало дуже багато моїх пацієнтів. І ось уже потяг уже рухається, я дивлюсь, по перону біжить оцей Микола з отакенною сіткою яблук. Тоді, пам'ятаєте, може, були отакі авоськи, сітки. І красні яблука, такі червоні яблука виглядають. І він так дивиться по перону, шукає мене, потім побачив і говорить: «Спасибо, доктор Тамара, спасибо, я живой і здоровий». І він передав цю сітку проводниці. То скільки я їхала до Черкас, весь вагон <laughs> їв ті яблука.
Повернулася до Черкас, тут її чекала родина. Це рідне місто, місто її дитинства.
В Черкаси я чому приїхала? Тому що в мене дуже хворіла мама. І як я приїхала, і бабушка хворіла, як я приїздила на відпустку, я побачила, скільки це треба просидіти під кабінетом, щоб тебе хтось оглянув, щоб якесь обстеження зробили. Тоді в Запоріжжі були, я почала робити в шістдесят другому році, були високі такі обстеження, а в Черкасах майже нічого не було. То я вирішила, чому ж я буду лічити когось, треба повернутися і жити вдома. І я приїхала до Черкас. І почала працювати на швидкій допомозі, де я працювала півтора року. Я повинна сказати, у нас головним лікарем тоді був Шантер Альберт Йосипович. Він вимагав, щоб ми знали всю апаратуру і вміли нею користуватись. То е, оце швидка допомога, це була дуже гарна школа для мене в ургентній такій допомозі. Потім я перейшла працювати на, на Азот, тоді називався він хімкомбінат. Там, крім аналізу крові і сечі, нічого не робилось. Я е, декілька разів пішла до директора, тоді був Білошапка. Він, оце вже як я тут робила в госпіталі, то теж у мене лікувався, і ми з ним згадували, як ми ставили санчасть, оцю санчасть, які обстеження ми тоді втілювали, все разом робили. Дуже був хороший директор, який завжди йшов на допомогу медицині. І ось, працюючи на, уже на Азоті цеховим терапевтом, Я врятувала життя їхньому головному бухгалтеру. Це такі випадки, які я припоминаю з своєї діяльності. Він до мене прийшов на прийом і говорить, що в мене дуже пече за грудиною. Ну, пече за грудниною, то ми ж завжди думаємо про інфаркт. І ось тому, що мені Іван Кирилович Білошапка допоміг купити оцей електрокардіограф «Малиш», він був самий простий, але він портативний і можна було швидко зняти кардіограму. Я знімаю йому сама кардіограму і бачу, що тут передній інфаркт. Дуже, інфаркт бува не видно, а то дуже хорошо все писалось. І я телефоную доктору Румянцевій Єлені Михайловні, яка у нас працювала в першій лікарні, і вона методики лікування інфаркту, ранньої діагностики, це все вона нас учила. Я їй потелефонувала і говорю так і так, вона немедленно визиває скорую помощь і нехай його туди транспортують. Його транспортували, він вилікувався і був дуже вдячний. І так і говорив, що ви мені спасли жизнь.
Працювала Тамара Олександрівна у лікарні підприємства «Азот», мріяла про роботу в обласній лікарні, про поліпшення кваліфікації, і нагода така трапилася.
Приїхав перевіряти наш здравпункт на Азоті покойний Ігор Степанович Коляда, дуже поважаємий в області лікар. І він бачить оце в мене цю суматоху в кабінеті, я сама Е К Г знімаю, і туди-сюди больних, тому що сестра саме заболіла. Ну, один лікар на весь Азот. Можете собі представити, що тоді було. Він так подивився мої карточки, мої, мою документацію і говорить: а ви не хотіли б працювати в обласній лікарні? Я, я сказала, так хто ж мене туди візьме? <laughs> А він мені каже, приходьте завтра до мене, я вас поведу до головного лікаря. Я на другий день трошки припізнилась на роботу і зранку туди поїхала. І Ігор Степанович <clears throat> пішов до Степана Яковича Євченко, який тоді був головним лікарем обласної лікарні. А він так на мене подивився і говорить, пусть, пусть її проекзаменує Єсман. Він тоді в нас був Степан Адамович, обласний терапевт. Ну і ми пішли туди, в відділення Єсмана. Єсман так теж на мене подивився, спитав, а почему вы хотите здесь работать? Я хочу, я, а я сказала, что я, я хочу больше иметь практики среди больных, а не только на Азоте все практически здоровые. Він мені дав чотирьох хворих у невеличкій палаті і сказав, посмотрите этих больных и доложите мне, что вы у кого видите. Я говорю, давайте анализы. Без всяких анализов.
Ну, я пішла в палату, продивилася їх. І пішла ж до Степана Адамовича вже, так сказати, здати цей іспит. Він: "Ну, молодой парень, що там з ним?" Я говорю: "Там ревматизм, там слышно порок сердца, декомпенсація ревматическая". Один хворий там був з гіпертонією, теж він, я по, по, так пульс пощупала, і таке в нього обличчя червоне, кажу: "Ви, напевне, гіпертонік". Потім третій був із нападами стенокардії в серці, а останній, так я його обличчя пам'ятаю і зараз, це було таке сіро-жовте обличчя. Я пропальпірувала живіт і подумала, що це пухлина шлунка. Ну і я Степану Адамовичу це все доложила. Він мені сказав: "Ну правильно, ми теж тут думаємо, или опухоль желудка, или поджелудочної". І повів мене до Степана Яковича, до головного лікаря. Тоді попасти в обласну лікарню людині, як кажуть, без роду, без племені, та ще з усього із стажем сім років, це вважали, що треба, щоб десять було на обласну лікарню, було дуже важко. Але ж Степан Яковлевич, головний лікар, спитав мене: "А ви зможете їздити по області? Скільки у вас дітей?" Я кажу: "Один". "Скільки років?" Я кажу: "Шість". "Ну, то це така дитина, що можна вже на когось оставити. А хто у вас є вдома?" Я говорю: "Бабушка є, мама". Так, якщо Степан Яковль... Степан Адамович по діловим якостям вас бере, то ми вас беремо. І таким чином я попала в обласну лікарню. І я дуже вдячна Ігорю Степановичу Коляді, що він саме мені запропонував перейти в обласну лікарню. Я е, працювала серед таких корифеїв медицини, як Степан Адамович Єсман, як Зінаїда Степановна Зімарєва, ревматолог, як лікар, який створив нейрохірургічну службу області Воронін. Потім такий хірург, як Сасім Олександр Іванович. Я працювала серед цих людей. Я брала собі весь їх досвід, я в них вчилася.
А далі були нові випробування, з гідністю їх пройшла Тамара Маклашина, бо це був її вибір, який став долею.
Сьогодні, як, як я оце все згадую, то я дуже вдячна долі, що я працювала саме в обласній лікарні. Потім треба було створити гастроентерологічне відділення в першій лікарні. Запросив на роботу Хромов.
І ми з Лілією Федоровною Губенко створили гастроентерологічне міське відділення, де я працювала три роки. А потім із цього гастроентерологічного відділення приїхав якось до мене Анатолій Іванович Рудковський. Він тоді був директором медичного коледжу і завідуючий відділенням першої поліклініки. Але ж він уже планувався на головного лікаря третьої лікарні. Він тоді займався будовою третьої лікарні. У нього в кабінеті е, медичного коледжу на полу були розстелені усі е, чертежі. Він, він знав третю больницю, якщо її отак вивернуть, то він знав, де кожний гвинтик знаходиться. І от він мені запропонував е, очолити терапевтичне відділення третьої лікарні. Ну, я так була гастроентеролог, ну, терапію я теж знала. От. Я ще якось так думала, да чи ні, але ж пішла. І от я пам'ятаю той день, коли Анатолій Іванович зі мною піднявся на сьомий поверх ще недостроєної третьої лікарні, ще нижні етажі не були відбудовані. І він мені сказав, оце сьомий поверх, оце буде все ваше відділення. І так, шукайте людей, тоді трудно було з кадрами. Шукайте людей, ви повинні все оце вимить за місяць і будемо відкриватися. Анатолій Іванович пішов, а я стою, це був грудень місяць, стою я посеред відділення, краска, крейда, кругом усе липне, дивлюся у вікно, тільки вітер віє. І думаю, що ж мені робить, що ж мені уходить із першої лікарні, де до мене всі дуже хорошо ставилися, і де я, як кажуть, вже уработалась. Але ж думаю, ні, я не можу не піти. І от я почала е, шукати лікарів. Віра Васильівна Лосіхіна робила зі мною <clears throat> в першій лікарні. Вона була дільничним і дієтологом. Я її взяла до себе. Пішла до Анатолія Івановича, і ми стали працювати з Вірою Васильівною. Потім знайшли трошки кадрів, сестру Жанну Артемовну Руденко я забрала від Хромова. Я забрала дієтсестру від Хромова, то він потім зі мною півтора года не балакав, <laughs> що я йому розорила кадри. І було, як зустрінемося, то він завжди так пальчиком пригрозить, що ж ти, мов, зробила. І от ми місяць терли відділення, лезвієм відчищали краску, готувались до відкриття. То коли ми з Вірою Васильівною заходили у тролейбус, то люди казали, хто це розлив ацетон. Тому що ми ацетоном терли поли, і з восьми і до п'яти вечора ми там місяць працювали. І ось восьмого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року ми відкрили терапевтичне відділення третьої лікарні. І саме я прийняла там першого хворого.
Перший хворий був Мяло Анатолій, який потім у нас лікував виразкову хворобу. І як було двадцятип'ятиріччя відкриття третьої лікарні, то я якраз виступала і говорила цю всю історію на пам'ять, тому що воно все пройшло через моє серце. То він говорив, що я перший ступив на порог цього відділення гастроентерологічного, а тепер подивіться ж, яке відділення.
З теплотою згадує Тамара Олександрівна про третю лікарню, про підготовку лікарів-інтернів, про безсонні ночі, адже чимало сил віддавала для того, щоб відкрити гастроентерологічне відділення. Тут вона отримала звання «Заслужений лікар України» в день свого шістдесятилітнього юбілею. І коли у лікарні було розформовано гастроентерологічне відділення, а на базі нього відкрито денний стаціонар, її запросили працювати у госпіталь ветеранів.
І коли я прийшла в відділення, я вирішила, що мені треба ні від кого по знанням не залежати. Тому я пройшла курси по пульмонології, ще раз по дієтології, курси по лікуванню людей пожилого віку, похилого віку, потім ще курси по гастроентерології виїзні, курси з терапії. Так, для себе я попроходила на робочих містах, і тут робиш, і на курси біжиш, потім екзамени здаєш. Це я все пройшла за, за п'ять десь років, щоб мені, так сказати, знати все і орієнтуватися, і ні від кого не залежать. І зараз мені в госпіталі добре працюється, до мене відносяться всі люди в госпіталі добре. Я ніколи нікому не відказую в консультаціях, в порадах.
Людина чудова. Познайомилися ми, ну, практично десять років назад, як Тамара Олександровна до нас прийшла на роботу. Ну, скажу, що з перших днів вона влилася в колектив, ну, практично без всяких проблем. Вона дуже комунікабельна людина, дуже гарний лікар, дуже гарний фахівець. І всі в нас дуже полюбляють, і хворі, і колеги усі, від лікаря закінчує сантехніком, дворником і так далі. От, всі її знають, люблять, ми її дуже поважаємо і дуже цінимо. От. І е, вона у нас мало того, що дуже розумна, дуже гарна жіночка, то вона ще в нас кладість юмора і народної мудрості. Тут ми вже з нею казали на тему, що якщо піде вона вже відпочивати від нашої роботи, то сяде писати мемуари і буде бестселер. <laughs> Бо в неї стільки вже запасів, в запасі всяких історій життя, що дуже-дуже там є чим порадувати народ. І з юмором, і з трагічними е, бувають всякими випадками по життю. В общем, там є чому навчити остальних людей, що є що показати, і є кому що розказати про себе, про своє життя.
Ці жінки справді особливі, прекрасні, медичні працівники, уважні до пацієнтів, а ще вони просто красуні.
Я працюю з Тамарою Олександровною вже десять років. Це чудова жінка, чудовий фахівець, чудовий наставник і дуже прекрасна людина. З такою душою людини я ніколи не зустрічала. Це людина з великої літери, жінка, як ми говоримо, женщина стиль. Вона ввела в нас тут порядки, що жінки мають бути з зачіскою, ухожені і красиві. Де б не жила, де б не була. Дуже чудова жінка.
Добрий день.
Добрий день.
Як ви себе почуваєте, Ніколай Іванович?
Поки містах ще.
От побачимо аналіз. Серце турбує вас?
Потрошку.
Порушення ритму не було.
Як може серце одне, скільки перепустити через себе, скільки людей витримати оце все? Ви кожному співчуваєте, через своє серце перепускаєте. Як воно це все може витримати?
Воно витримує, тому що це робиться не, не за якогось принуждення на російській, так? А це відповідь мого серця на всі ситуації, які є навколо мене. Це є відповідь мого серця. І це все я роблю з любов'ю, з бажанням, і тому воно не, не устає, <laughs> моє серце. А в нашому відділенні для мене створені такі умови, що моє серце не устає і що мені, що мені треба робити. Це Наталя Петрівна Лисак, завідуюча, ерудований дуже лікар. Зараз до нас прийшла молодий лікар Конусова Тетяна Васильівна, яка і в нас працює, і на УЗІ працює. Вона молодий лікар, але в неї вже дві спеціальності. Так? Дуже багато корисного я взяла від нашої старшої сестри Матло Наталії Георгіївни, тому що треба було розібратися в всіх препаратах, які в нас є, а препарати ж видає старша. От, щоб я бачила, що є, чим лікувати хворих, тому що приходиш з вулиці і не знаєш, що дає. Окремо мені хотілося би сказати, як мене прийняв у госпіталі заступник головного лікаря з медичної частини Іліадій Михайлович Кульчаковський. Він ніколи, якщо заходиш в кабінет, він завжди дуже зайнятий, але ж на лікаря в нього завжди є час. Він завжди дасть пораду, завжди допоможе, сам втручається в різні питання, які ніби ти і не повинен би був втручатися. Тому я дуже вдячна цій людині, який допоміг мені плодотворно працювати в госпіталі.
Головний лікар Сергій Вікторович Задорожний, який в нас працює ось рік, це людина, яка естетично оздоблює наш госпіталь. Може, і не треба було б десь щось так естетично вже робити, а Сергій Вікторович завжди це зробить.
Кажу, що це людина, е, ото кажуть лікар від Бога, оце лікар від Бога. Це саме та людина, яка лікар від Бога. Це е, не пафос, не високопарні слова, а це дійсно так і є. Це те, що я можу сказати про Тамару Олександрівну. Її зараз наші ветерани війни, от вони приїжджають сюди, а я хочу до Тамари Олександрівни. Ви знаєте, вона мене знає, вона мене пам'ятає. Я кажу, ну як, ну всіх до Тамари Олександрівни всі не попадуть лікарі. Це по-перше. А по-друге, ну невже ви думаєте, що ви раз приїхали в п'ять років, вона вас пам'ятає, знає. Ні, ні, вона мене знає. Але я питаю Тамари Олександрівни, вона знає дійсно їх, вона їх всіх пам'ятає по імені, по, по батькові, вона їх пам'ятає прізвище, вона пам'ятає, чим він хворів, чим він хворіє зараз, вона знає, чим його лікувати, і вони їй довіряють. Якщо хворий довіряє лікарю, у них знаходиться спільна мова з лікарем, це саме-саме головне. А з нашими пацієнтами, ви знаєте, у нас особливий пацієнт, це хворі геронтологічного профілю, це хворі, яким далеко за сімдесят і за вісімдесят років, а частині за дев'яносто років. Працювати зовсім нелегко, щоб не сказати, що це важко працювати з цією категорією хворих, але е, от як ніхто вона знаходить з ними спільну мову, і я ще раз кажу, вони настільки їй довіряють, що ну, це просто, просто якесь диво.
Хороший врач у нас, все, що то, до- любимо його, все лічить. Ну, довольні таким врачом, що то. Спасибо, аби всі такі були врачі, що то, то ми б всі здорові були.
Як ви себе зараз почуваєте?
Ну, отлично почуваємо все, що той, приймаємо ліки.
Заслужений врач України, терапевт хороший. Таких би врачів побільше нам.
Я знаю, що до вас приїжджають з усієї України, шукають вас, знаходять, приїжджають.
Так є, так є. Я ще працювала вісім років в частній клініці «Медгарант», працюючи вже в госпіталі. То <clears throat> оце я не працюю тільки два роки, тому що воно вже якось важко туди бігти і тут робити. То ті люди, які були в Медгаранті, вони сюди приходять на консультацію. І в такий час, коли я можу, я всіх приймаю і стараюся всім допомогти.
Ще мені розповідали, що ви кожного свого пацієнта пам'ятаєте.
Да, пам'ятаю. Я повинна сказати, що Бог мене не обділив пам'яттю. І як я шуткуючи тепер говорю, що якщо відшибе пам'ять, то піду розводить рози на своїй Ділянці. В нас із чоловіком є ділянка пів, пів хати, там у нас і ділянка невелика у селі Єлізаветовка, де я з великим задоволенням працюю, і моє хобі – це квіти. Коли в дев'яносто п'ятому році я виступала на жінку року від третьої лікарні, то е, там було таке питання «Ваше хобі». І я сказала, що, напевне, якби я не, не стала лікарем, то я б стала квітникарем.